Інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ представляє ситуаційну комедію «Кумові бджоли». Отож, знайомтесь, якщо треба підсміятись, то кум Мілько рад старатись. На влучні жарти, ох, мастак, та без кума він ніяк. Стевко кум ще той артист, він до жартів має хист. Тільки щось не так стається, за порадою до кума преться.
Та й боже здоров'я, куме!
О, які люди! Дай Боже, куми! Ви де пропали? Щось вас не видно. Не приходите? Може, ховаєтесь від кого?
Та від кого ховаюсь, куме? Навпаки, не ховаюсь, а виглядаю, пильную, чекаю, чи священник не йде. Жінка бо спати не може, хата бо не кроплена.
А вона чого не спить? Як не покроплять за новим календарем, то за старим встигають.
Ви, куме, не жартуйте. Казав ксьондз, що кроплять жуки на городі, а хату освячують.
Ну то ви як той свій пост залишили?
Та вже дочекався. Був ксьондз в мене, а до вас що, не прийшов?
До поважних людей, куме, вже 2 дні тому приходив.
Ага, а ви що, поважна людина, мед ложками їсте?
Ну ж ваша жінка нам розказувала, що треба пити воду з медом. Користь велика. Ну, а мені нащо та вода? Мед ложкою їсти буду.
Ач, порадниця велика, а сама пішла на кухню, випити води з медом, доїла холодець, два голубці, салат, заїла пляцком, вода з медом холєра не влізлась.